Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин Книгозал, і сьогодні хочу з вами поділитися своїми свіженькими книжково-поличковими надбаннями. Зазвичай в мене не збирається таких купок, зазвичай все одразу розставляється по поличках, але цього місяця щось пішло не так. <laughs> По-перше, мені дуже подобається зараз моя розстановка у шафках, і якось не хотілося її порушувати, шукати місце під нові книжки. По-друге, я думала, що, можливо, познімаю якісь відео розпаковки з фанкопопами, але якось не було на все те часу, і воно так все стояло, і збиралося, і накопичувалося, тож е, я вирішила, що чому б вже не зробити відос на YouTube. Тож давайте дивитися. І почну я з книжок, які є продовженням серії, і в обох випадках це заключні частини трилогії. І перше – це «Мудрість юрби» Джо Аберкромбі. «Мудрість юрби» – це заключна книга трилогії «Епохи божевілля», яка в свою чергу є е, третьою трилогією в світі першого закону. У цій трилогії події розгортаються через п'ятнадцять років після подій Багряної країни. Тут світ на порозі індустріальної революції, головні герої опиняються в центрі складних політичних інтриг, серед різних верств суспільства наростає невдоволення, що зрештою приводить до повстань та хаосу. Звісно, що це все приправлено певною кількістю політичної сатири та чорного гумора. Все, як ми любимо. Далі в нас іде «Смерканок», прости господи. «Смерканок» – це заключна частина трилогії «Безночі». До речі, цікава історія. Першу книжку я купила виключно через обкладинку. Я тоді взагалі не знала, що то за небо таке, просто так, дуже сподобалося оформлення. А потім я ще дізналася, що одним з основних мотивів є помста, це прям моє улюблене. Тут головній героїні було десять років, здається, коли на її очах і очах всієї столиці стратили її батька, а матір з братом закрили у в'язниці. Сама вона ледь втекла. Не знаю, як вам, але мені це дуже нагадує Арію Старк. Дівчина вирішує стати професійною вбивцею та помститися за батька. Тут в цілому доволі цікава світобудова, різноманітний політичний устрій, багато екшену та різноманітних неочікуваних поворотів. Не без цих сцен, на жаль, але жорстокості та насилля тут набагато більше. Так що годиться. Далі покажу вам новиночки і почну я з фамільяру Лі Бардуго. От якось з Бардуго в мене раз на раз не приходиться. Шістку воронів люблю ніжною любов'ю. Тінь та кістка не. Навіть Бінбонс не врятував. Дев'ятий дім, пам'ятаю, мені сподобався, але я не читала продовження. Тож, куди залетить ця книга – <laughs> велике-велике питання. Це історичне фентезі, і події тут відбуваються у декораціях іспанської золотої доби. Головна героїня працює посудницею у заможної родини, та, щоб якось полегшити собі дні, сповнені тяжкої праці, вона нишком використовує магію, яка, звісно, що заборонена та переслідується інквізицією.
Коли господиня дізнається про незвичайні сили своєї служки, вона вирішує використати це, аби забезпечити своїй родині кращий соціальний статус. Це привертає увагу королівського секретаря, який впав у немилість у свого короля та понад усе прагне повернути собі місце при дворі. Тож наша головна героїня опиняється у дуже небезпечному становищі. Їй доводиться балансувати між магією, наукою, алхімією, вірою, уникаючи інквізиторів, релігійного переслідування і так далі. І аби виплутатися з цього, дівчина зрештою звертається по допомогу до злостивого безсмертного фамільяра, який а, також має темні та небезпечні таємниці. Книга обіцяє реальний історичний підтекст, темну готичну атмосферу та багато політичних інтриг. Ну, і ще вона дуже гарна, звісно. Мені навіть, якщо чесно, обкладинка ось така подобається трошки більше, ніж оригінальна. Тому, скоріш за все, я так і лишу. Сади місяця. Стівен Еріксон. Я її так чекала, я її так хотіла. Це перший том циклу Малайської книги полеглих. Події у першій частині розгортаються в імперії Малазан, величній, але розтерзаній війнами та внутрішніми конфліктами державі, яка веде завойовницькі кампанії по всьому континенту. На фоні всього цього свята змови, політичні інтриги, кривава боротьба за владу, таємничі сили, навіть боги готові зіграти певну роль. Сюжет подається крізь призму кількох головних героїв, серед яких солдати, чаклуни, вбивці а, та навіть божества. Малайська книга полеглих – це монументальний цикл фентезі, що нараховує собі десять томів та який розгортається у масштабному світі з глибокою історією, магією та війнами. Цікаво, що сам автор за освітою є археологом та антропологом. Йому вдалося створити світ, який здається стародавнім, глибоким, повним незрозумілих подій і сил, які існували задовго до сюжету. І для багатьох це є проблемою, адже ви ніби прийшли на виставу посеред другого акту. Купа персонажів, щось відбувається, багато незнайомих слів, але пояснень нема, і зрозуміти, що відбувається, доволі складно, немає ніякого контексту. Плюс додайте сюди масивну світобудову та купу персонажів і сюжетних ліній. Але я люблю виклики, я вже затарилася різними стікерочками, виділила блокнотик під запис. <laughs> Насправді я вже давно звернула увагу на цей цикл, але, чесно кажучи, англійською якось страшно його було починати, тож дуже зраділа, коли Небо анонсували першу частину. Ще кумедний момент, що в Малазану доволі велика фанбаза, але інші фентезі-фандоми їх не люблять, бо ті вважають себе такою собі елітою і в цілому поводяться пихато та зарозуміло. Чесно, якщо це дійсно так складно читається, як про це говорять, я їх навіть не буду засуджувати.
Далі в нас тут іде дилогія Шелі Паркер Чан, Осяйний імператор. Я побачила драконів азійських і не змогла пройти повз. Дуже люблю е, подібний сеттінг у книжках, а швидка консультація з чатом джі пі ті в магазині підказала мені, що це не романтезі, тому я дуже сподіваюся, що він мене не одурив. А це епічне фентезі має бути зі східноазійським сеттінгом та елементами альтернативної історії. Події тут відбуваються у Китаї, що перебуває під жорстким правлінням монголів, і в одному з сіл, що потерпає від голоду та зневіри, провидець пророкує маленькому хлопчику велич та славу, а його сестрі небуття. Але сталося не як гадалося, хлопчик помирає, а дівчинка, що відчайдушно хоче уникнути предріченої долі, бере собі його ім'я та йде в монастир. Там дівчина розуміє, що готова піти на що завгодно, аби переписати свій фінал та здобути величне майбутнє, що було обіцяно її братові. Звучить, в принципі, цікаво, тому подивимося. <laughs> Ну, і знову ж таки, оформлення дуже симпатичне. І ще трошки драконів, саме мови драконів, Ес Еф Вільямс. У мене вже, знаєте, якась трошки деформація пішла, бо так сталося, що за останній рік я читала лише епічне фентезі. Хроніки Буресвітла, Колесо часу, потім вирішила Ротфуса перечитати, зараз я читаю Теда Вільямса. І от я побачила цю книжку в магазині, підійшла подивитися і така: іу, young adult. <laughs> Думаю, ой, ну все. Але насправді мені дуже сподобалася анотація. Тут події відбуваються у альтернативному Лондоні двадцятих років. Суспільство страждає від класової сегрегації, а очолює країну корумпований уряд. Відбуваються масові протести проти нерівності, але це взагалі не турбує нашу головну героїню, яка є поліглоткою та перекладачкою з драконівських мов. Так, тут є дракони, і вони живуть у такому сякому мирі з людьми. Дівчина старанно вчиться і тримається якнайдалі від різних заворушень, допоки її батьків не заарештовують. А тепер дівчина готова на все заради порятунку близьких. Плюсом є те, що сама авторка перекладачка, і у тексті це відчувається. Тому я думаю, що мені хоча б через цей аспект має вже сподобатись книжка. Коробочка від Соната Ароми з новими тематичними свічками. По Гаррі Поттеру, звісно ж. І мій квиточок на потяг. О! Так, я цього разу замовила ось такі свічки хребти. У мене їх тут буде дві штучки. Пам'ятаєте, у Люпіна в кабінеті такі стояли?
Боже, тут пір'ячко. Тільки воно, мабуть, дуже довго лежало і трошки прим'ялося. Тут і печатка Хогвартсу. Так, я думаю, це верх, мабуть, чи, чи низ? Ні. Не знаю. Так. І така, звісно, з мене розпаковщиця, блін. Це свічка з, з гербом Блеків. У, так приємно пахне. Клас. Також мене нещодавно потішили приємним подаруночком, який приїхав до мене з Парижу. І це Harry Potter à l'école des sorciers. Е, так, це перша книжка французькою, і цікаво вже те, що назва першої книжки перекладається як «Гаррі Поттер в школі чаклунства». Тобто навіть не «і школа чаклунства». <laughs> Далі вже ці назви е, більш-менш зберігаються. Тож помучили, звісно, той філософський камінь, як тільки могли. Дуже симпатичне оформлення, мені воно дуже подобається, таке мінімалістичне, але при цьому тут на обкладинці є просто все, всі атрибути магічні, які трапляються у книжці, мені здається, вони тут винесені на обкладинку. Дуже сміюся з назв е, гуртожитків на французькій, тому що вони відрізняються, звісно. І найкумедніші це Пуфсуфль, це Гаффлпаф та Сердагль, це Рейвенкло. А от Серпентар гарно, гарно. Це посилочка з World of Comics, і там я замовляла е, ці фанкопопчики. І тут в нас трррр. Це Хагрід з листом із Хогвартсу. Я, чесно кажучи, не очікувала, що він буде такий величенький. Ну, я знала, що це буде збільшеного формату фігурка, але я думала, буде трошки, трошки менше. Клас. Повертаємося до книжечок. Далі в мене тут трилогія «Шістки Атласа», тому що, apparently, I have no self-control, коли діло доходить до розпродажів. Отже, що нам говорить обкладинка? Кожного десятиліття шістьом найталановитішим магам випадає шанс стати членами таємничого Олександрійського товариства. Вони отримують усе, про що можна тільки мріяти: знання, багатство, владу, високий соціальний статус. Але якою ціною?
Слоган першої книжки «Заради знань убий». Мене загалом приваблює оцей сетінг Дарк Академії з таємничими товариствами, жорсткою конкуренцією, купою інтриг, маніпуляцій, моральних дилем і інших подібних речей, що зазвичай витікають з нестримних людських амбіцій. Але я бачила, що відгуки у серії дуже неоднозначні, тож в мене немає якихось завищених очікувань, плюс мене якось не викликає довіру, коли на обкладинці пишуть мільйони переглядів у TikTok. Роза Медер, Стівен Кінг. Книжки Кінга я купую автоматично. Ви знаєте, я її вже читала колись і хочу вам сказати, що ця книжка мені була страшніша, аніж будь-які інші страшилки з монстряками, тому що коли читаєш про монстряк, це може бути моторошно, але ти розумієш, що це вигадка, і тому це не так страшно. А тут ситуація, на жаль, доволі реалістична, це те, що може трапитись з будь-якою людиною, і це прям дуже некомфортно. Події розгортаються у середині вісімдесятих, вона примірна домогосподарка, він поліцейський, що спеціалізується на пошуку зниклих людей. Він жорстоко її б'є, їй нема куди йти. Зрештою, вона наважується втекти від нього, все ретельно планує та опиняється одна в чужому місці, майже без грошей, ще й постійно озирається через плече. І звісно, що чоловік, який дуже розлючується через нахабність власної жінки, вирішує будь-що її вислідити. І тут починається гра кота з мишею. Перспектива у книзі постійно перемикається з Розі, у якої наче потроху все налагоджується, та Нормана, її чоловіка, який йде по її сліду, думаючи, що він їй заподіє, коли її знайде. І це прям дуже страшно. У мене тривожка просто зашкалювала, коли я читала. Єдине, що мені, може, б хотілося трошки іншого фіналу, але ну, то вже таке. Я бачу, вас цікавить пітьма. Це я так дивлюся, що як не проходить якась книжкова подія за участі Іларіона Павлюка, так його там на шматки рвуть і в заручниках на підписі книг тримають впродовж багатьох-багатьох годин. Тож мені стало цікаво, через що весь кіпіш. Анотація трошки мені навіює вайб якогось такого скандинавського детективу, тільки в нашому українському сетінгу, як би це не звучало. Головного героя, кримінального психолога, відправляють в богом забуте селище, де одної зимової ночі там пропала маленька дівчинка. А ще там водиться серійний маньяк, звірства якого місцеві мешканці воліють ігнорувати. А також анотація говорить, що це історія про непробувну людську байдужість і пітьму всередині нас. Також ще момент, що всюди пишуть, що це трилер, детектив, але з надійного джерела я знаю, що тут також є елементи фантастики, тому мені насправді дуже-дуже цікаво почитати, але не знаю, коли я до неї дійду. Звичайні монстри. Це я також купила на розпродажі в ка ес де, бо книжка за п'ятдесят гривень – це безкоштовна книжка. Анотація мені дуже нагадала «Дім дивних дітей». Тут також підлітки з надзвичайними здібностями, яких відправляють до спеціального маєтку, атмосфера похмура та готична, і меланхолійна, і, коротше, оце все. Пишуть також, що книга поєднує елементи темного фентезі, надприроднього та історичних подій, створюючи захоплюючу та непередбачувану атмосферу.
Нарешті дійшла черга посилочок з Амазону. Насправді, Амазон мене цього разу дуже жорстко підставив, тому що я робила замовлення, в мене було три позиції, дві книжки і Funko Pop. І Амазон такий: ми тобі відправимо це трьома різними замовленнями. А Нова пошта така: а ми з тебе візьмемо за кожну посилку по максимальному тарифу по вазі. Ну, коротше, long story short, якби е, це все було в одній коробці, я б за доставку заплатила двадцять доларів. Через те, що це в різних коробках, <laughs> я заплатила за доставку сорок п'ять. Дуже дякую. І тут у нас... Це перша частина е, райрійських откровень. Rarian Revelation. І ця книжка просто з тріском рушить всі мої читацькі плани на найближчий час, бо читати я її хочу вже. Це трилогія в жанрі епічно-пригодницького, мабуть, фентезі, фентезі меча та магії, щось таке. І в першій книзі ми знайомимося з двома головними персонажами, досвідченими злодіями, які спеціалізуються на крадіжках, але і вбивствами теж не нехтують. Вони прекрасно собі заробляють на життя, виконуючи доручення всяких інтриганів вельмож, допоки їх не наймають вкрасти певний меч. Те, що мало бути легкою роботою, обертається катастрофою. Їх звинувачують у вбивстві короля та втягують у змову, за якою криється план значно грандіозніший, ніж проста зміна влади у крихітному королівстві. Тут у нас і високі ставки, і афери, бійки на мечах, магія, зради, а також дуже хвалять гумор та динаміку відносин між головними персонажами. Тому, да, для мене, ну, мені це прям дуже цікаво. Але, боже, як я не... У! Дивіться, книжка розкривається і не ламається корінець. Можна, будь ласка, всі так робити? Пушка. Ще тут мають бути ілюстрації. Але щось я їх не бачу. Ну, мапа є. Власне, через цю книжку я й робила замовлення на Амазоні, а зробила я це після того, як побачила останнє оновлення від Vivat з передпродажами новими. І вгадайте, чого там не було? Правильно, Сандерсона. Я вам нагадаю, що Трес зі Смарагдового моря вийшла майже рівно рік тому. Це був вересень, це була книжкова країна, бо я в тому числі туди їздила за цією книжкою. І що в нас? У нас майже вересень, і немає взагалі ніякої інформації по Юмі.
Юмі та художник кошмарів. Ну, або якось так. Це третій з секретних проєктів Сандерсона, і я була готова купити цю книжку, навіть не читаючи анотації, а просто дізнавшись, що автор під час написання надихався аніме мангою. У цій книзі нам представляють два різні світи. Перший – це світ Юмі, де панує релігійний устрій, а сама Юмі відіграє у цьому суспільстві дуже важливу духовну роль. І все своє життя вона проводить у строгій покорі. Другий світ – це світ Нікаро, який працює художником, що відловлює кошмари, власне малюючи їх. Його життя похмуре, сповнено самотності, але одного ранку він прокидається і розуміє, що якимось чином вони з Юмі стали пов'язаними якимось дивним зв'язком. І тепер їм двом дуже різним доведеться шукати спосіб, як від цього зв'язку позбутися. І в нас лишилося два фанчики. Це амазонівський. І в наших магазинах я такого не бачила. А чому він такий маленький? Це Невіл, якого тягнуть за вуха Піксі. Хіба це не мілота? І останній фанчик. Це теж я замовляла в World of Comics. І це Саруман. Блін, ви подивіться, який він деталізований. Офігенно. Whom do you serve? <laughs> Ось такі книжкові покупки в мене вийшли за останні два місяці. Зараз піду кидати монетку, аби вирішити, що читати першим – «Сади місяця» чи «Крадіїв мечів». А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, яка книжкова покупка вас потішила найбільше за останній час. Мені буде дуже цікаво подивитись. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових книжкових зустрічей. Па-па!